Так сталося, що податкова поліція Риму дізналася від двох якихось продавців. Історія замовчує, хто саме ці два продавці, бо це Італія, давайте будемо чесні. Ці два продавці розказали, що є якісь футболісти, які приходять у букмекерські контори та ставлять на матчі своїх клубів, які будуть злиті. Ось, або якось, якось особливо зіграні. Почалося розслідування, і, як виявилося, там не тільки декілька футболістів, там цілі клуби. І у цьому скандалі фігурують такі клуби, як Мілан, Лаціо, Перуджа, Болонья і Авелліно. Це клуби серії А. Та було два клуби з серії Б – Таранто і Палермо. Ці клуби було розкрито у непростих підставних матчах. В підсумку такі клуби, як Мілан та Лаціо, було просто понижено до серії Б, а всі інші клуби було штрафовано всього на п'ять очок. А що цікаво, двох функціонерів було дискваліфіковано повністю від футболу, і аж двадцять футболістів так само було дискваліфіковано. Когось всього на один місяць, бо, скоріш за все, він там зробив одну-дві ставочки там через знайомих знайомих, а когось, хто активно ставив, було дискваліфіковано аж на шість років.